Полум'я на Землі піднімається вгору завдяки конвекції. Гаряче повітря розширюється і стає менш щільним, через що воно піднімається вгору. Холодніше, щільніше повітря спрямовується на заміну гарячому, що піднімається. Гравітація відіграє вирішальну роль у формуванні цього напрямку потоку. Звична краплеподібна форма полум'я є прямим наслідком конвекції та гравітації. У середовищі з низькою гравітацією конвекція не відбувається через відсутність сили плавучості. Без конвекції гаряче повітря не піднімається, і полум'я горить сферично у всі сторони. Процес горіння зберігається, але відсутність конвекції суттєво змінює форму полум'я. Полум'я на Землі мерехтить вгору у формі краплі через конвекцію, спричинену гравітацією. За відсутності гравітації полум'я в космосі утворює стабільну сферичну кулю. Форма полум'я безпосередньо залежить від наявності або відсутності конвекції.